Збували вогнепальну зброю та боєприпаси. На Прикарпатті засудили злочинну групу. Яке покарання отримали чоловіки, розкаже наша Вікторія Резун.
Організував злочинну діяльність шістдесятиоднорічний житель села Космач. Допомагали йому мешканці Косівського району та Коломийського.
За публічне обвинувачення прокурорів Косівської окружної прокуратури суд визнав винними групою осіб незаконного поводження із зброєю і незаконному виготовленні наркотичних засобів. В суді доведено, що мешканці Прикарпаття впродовж дві тисячі двадцять третього року здійснювали е, збут зброї та її боєприпасів на території Косівського району. Е, зокрема,
Під час обшуків правоохоронці у них вилучили зброю, а також наркотичні засоби.
вони реалізували арсенал, арсенал старої зброї, а саме гладкоствольний пістолет зразка тисяча дев'ятсот тридцятого року, гвинтівки системи Мосіна, нарізну малокаліберну гвинтівку ТОЗ вісім, револьвер системи Сміта Вессона та іншу зброю.
Їх визнали винними, проте вирок законної сили не набрав. Прокуратура наразі готує апеляційну скаргу.